Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось у тему, яку Біблія вважає не просто якимось пережитком минулого, а центральною проблемою людського існування. І ця тема – ідолопоклонство. От коли ви чуєте слово «ідолопоклонство», яка перша картинка виникає в голові? Ну, для більшості з нас, мабуть, це щось досить знайоме.
Так, саме ця картина. Щось таке, що здається нам далеким, ну, майже музейним експонатом, правда ж? Але от що цікаво, Писання бере цю, здавалося б, архаїчну проблему і, бах, переносить її просто в наше сьогодення. І робить це з дуже серйозним попередженням.
Подумайте лишень, ці слова написані не якимось там язичникам у давнину. Ні, вони адресовані християнам, людям у церкві. Тож, що ж це все означає? У чому насправді корінь проблеми? Ну, ми розбиратися, що Біблія каже про справжню глибинну суть ідолопоклонства.
І отут Біблія робить дуже цікавий поворот. Вона одразу ж зміщує наш фокус. Бо, виявляється, ідолопоклонство – це не стільки про те, що роблять наші руки, скільки про те, чому поклоняється наше серце.
Якщо говорити просто, то це коли ми скидаємо Бога з престолу нашого серця і садимо на його місце щось або когось іншого. От і все.
І от апостол Павло, він називає це, ну, справжньою духовною катастрофою, великим обміном. Людство, каже він, взяло істину про Бога і проміняло її на брехню, почало поклонятися і служити творінню, а не самому Творцеві.
Ця цитата з Вестмінстерського катехизму просто неймовірно влучно все підсумовує. Бачите, реформатська традиція завжди наголошувала: ідолопоклонство – це не лише коли ми поклоняємося чомусь фальшивому. Це також і тоді, коли ми не віддаємо істинному Богу того поклоніння, яке належить тільки йому.
Добре, якщо ідолопоклонство – це проблема серця, то як це виглядає сьогодні? Знаєте, реформатори мали такий влучний вислів: «Людське серце – це фабрика ідолів». І ця фабрика, вона працює безупинно, виробляючи богів, які, ну, виглядають цілком пристойно. Вони соціально прийнятні, а іноді навіть маскуються під щось дуже духовне. Тож давайте подивимось, які форми ці ідоли приймають у сучасному світі.
Подивіться, наша культура просто переповнена такими, знаєте, респектабельними ідолами. Їм не потрібні кам'яні вівтарі чи якісь там ритуали. Ні, вони діють набагато тоньше. Вони просто тихо, але наполегливо вимагають нашої повної, абсолютної відданості.
Але знаєте, що найхитріше? Мабуть, найнебезпечніші ідоли ховаються там, де ми їх найменше очікуємо. Навіть дуже добрі, правильні речі в церковному житті можуть стати нашими ідолами. Вони так непомітно, крок за кроком, перетворюються на замінників Бога, і ми починаємо довіряти їм так, як мали б довіряти лише йому.
І отут є такий простий тест, який можна застосувати до себе. Просто запитайте себе, чого я найбільше боюся втратити? Куди я біжу за втіхою чи безпекою, коли життя починає тиснути? Відповіді на ці питання, знаєте, вони як лакмусовий папірець, часто безпомилково показують, хто або що є нашим справжнім функціональним богом.
І треба розуміти, що таке неправильно спрямоване поклоніння – це не якась дрібна невинна помилка. Ні, воно має абсолютно руйнівні наслідки. Але, і це найголовніше, Євангеліє пропонує справжні, остаточні ліки.
Послухайте, який вердикт виносить Писання. Це просто до мурашок. Ті, хто їх роблять, стають подібними до них. Уявляєте, коли ми поклоняємось створеним речам, ми самі стаємо схожими на них, духовно сліпими, глухими, нездатними відчувати.
Тобто ключова думка тут ось у чому. Це не ми володіємо ідолами, а вони починають володіти нами. Вони стають тими жорстокими панами, які диктують наші рішення, керують нашими емоціями і, зрештою, забирають нашу свободу. Але от саме в цю, здавалося б, абсолютно безвихідну ситуацію, в це рабство, вривається Євангеліє, блага звістка про Ісуса Христа, і вона все перевертає з ніг на голову.
Дивіться, як це працює. Христос робить дві неймовірні речі. По-перше, Він бере на себе покарання за нашу духовну зраду, Він платить наш борг. А по-друге, Він не просто прощає, Він ламає саму силу цих ідолів над нами, Він звільняє нас, захоплюючи наші серця чимось набагато величнішим, прекраснішим і надійнішим.
Гаразд, це все звучить як висока теологія, але як це застосувати на практиці? Ну, розуміння цих євангельських ліків веде нас до дуже конкретної практичної відповіді. І це відповідь, яку ми даємо все життя і особисто, і разом як церква. Це не якийсь магічний ритуал, знаєте, зробив раз і забув. Ні, це радше щоденний ритм. По-перше, чесно дивитися в своє серце. Потім каятися і знову і знову довіряти Христу. Дуже важливо робити це не наодинці, а в спільноті, підтримуючи одне одного. І зрештою бути пильними, постійно звіряти годинник з Богом. І кінцева мета всього цього – це не зробити життя якимось порожнім чи позбавленим радості, зовсім навпаки. Мета – це правильно впорядкована любов, це життя, де всі добрі дари від Бога ми приймаємо з вдячністю, але тримаємо їх у відкритих долонях, розуміючи, що головне місце належить лише Йому.
Тож наприкінці все зводиться до одного простого, але глибокого питання. Битва за наші душі – це, по суті, битва за трон нашого серця, битва за наше поклоніння. І перемогти в ній можна лише одним способом – повністю, без залишку, довіривши себе Христу.